Подивимось на Таро Уейта, що нам сьогодні скажуть про твоє кохання. Дуже цікаво. О, зразу дві карти в нас випали. Так, в нас випала вісьмірка жезлів і шістірка жезлів. Ну, це дуже класне поєднання, тому що воно говорить про якийсь неочікуваний успіх. Велика ймовірність, що ти була закохана у якогось класного для тебе суперського чоловіка, хлопця. І ось він до тебе подзвонить, чи він до тебе прийде з квітами і скаже: ти знаєш, я в тебе закоханий. Ну, щось відбудеться таке, ми ж говоримо зараз про кохання, щось відбудеться таке, що буде для тебе такою неочікуваністю і таким приємним сюрпризом, від якого ти будеш просто на висоті, будеш мега-суперзіркою. Тому чекай, або хтось з'явиться, хто тобі скаже, що він тебе любить, або твій чоловік приїде, і це буде сюрпризом для тебе, або твій чоловік, з яким ти розійшлась сто років назад, або хлопець, з яким ти розійшлась, теж, теж об'явиться і скаже: я все нарешті зрозумів. Ну, якщо, до речі, цей варіант, що я все нарешті зрозумів, то я тобі раджу ні в якому разі не впускати назад блудних синів. Блудні сини нехай вертаються в свій смітник, там їм і місце. А якщо це нове кохання, зустрічай, бери його і літай від нього, наче пташка.